Всім привіт! Це канал Art School, мене звати Валерія, і сьогодні ми з вами малюємо сухоцвіти. Для роботи нам знадобиться з вами акварель, лінер, пензлі, простий олівчик, ластик, баночка з водою та палітра, без неї нікуди. Ми підготували вже наш аркуш, в мене це альбом з акварельними аркушами папіру. І починаємо нашу роботу, звичайно, з розміточки. Ми беремо наш простий олівчик, він у мене середньої м'якості. Я взяла аш бе, щоб він нам був не сильно жирний і не сильно царапав наш аркуш паперу. Коли ми працюємо, ми не давимо на наш папір. Працюємо дуже легко, дуже повітряно, чисто, щоб було видно контури. Не дивіться на те, що я трішечки надавлюю. Це зроблено спеціально для того, щоб ви чіткіше бачили свій, тобто мій малюночок. Ми роз-, робимо такі кружечки, намічаємо вазу і робимо лінію горизонту. Тобто це поверхність, на якій стоїть наша ваза. Від наших кружечків, це наші соняхи, так, ми робимо лінії. Лінії у нас де сходяться? Правильно, всі наші лінії сходяться в самій вазі, так як це така квіткова композиція. Після того, як ми закінчили робити таку розміточку наших елементів, ми готуємо стаканчик з водичкою, де ми будемо полоскати наш пензлик, палітру. У мене акварель в тюбиках, тому я зразу видавлюю потрішечки фарби на свою палітру. І, звичайно, звичайно, ми починаємо нашу роботу з фону. Я обережно, спочатку напівпрозорим, май-, майже водичкою, проходжу задній план. Я взяла трішечки блакитний колір, щоб вам було трішечки видніше, так, як я проходжу лінії. Тобто видно, де у нас вологе, де у нас сухе. Я не заливаю прям від краю до краю, я роблю такими більш мазочками і потім буду додавати насиченості, більше кольору, більше яскравості, бу-, більше буду поєднувати декілька кольорів.
Кольори для фону я взяла блакитний та охру. І рухами від центру, додаючи такого більш руху в нашій композиції, так, я роблю промінці. Переходжу на нижній наш фон, на нашу поверхню, так, і легенькими також мазочками проходжу, стараючись не залазити на вазу, так як вона у нас зовсім інший елемент, і ми її будемо пропрацьовувати трішечки пізніше. Зразу намішую більш синьо-фіолетовий такий відтіночок і проходжу низ під вазою. Це тіньова частина, це там, де у нас стоїть наша ваза і падає тінь. Поки наш фон підсихає, ми переходимо до вази. Я, так як у нас ваза зазвичай світленька, так як на фото вона у нас зовсім біла, то ми її, в принципі, так і залишаємо білою. Але проходимо тіньові частини. Тіньові частини у нас будуть під бутончиками, так? І якщо у нас світло падає з задньої сторони, то і вся більш передня частина нашої вази також буде в тіні. Це перша прописочка, але ми будемо ще набирати відтіночок, щоб було більш понасиченіше.
Переходимо до наших бутончиків. Бутончики ми сильно не записуємо, так як у нас буде легка повітряна композиція. Так? Ми їх проходимо, можете відтіночки підібрати свої якісь за бажанням. У мене це більш коричневі, так, так як у мене повністю більша частина композиції в таких коричнево-охристо-блакитних відтінках. Але трішечки додала ще рожевого, навіть такого червоного, я б сказала, відтіночку на деякі бутончики. Легкими рухами, якщо ви не треба повністю ідеально заливати кожен бутончик, так? Ви будете, десь у нас падає світло, у нас частинка залишиться, десь у нас і темніша, ми ще наберемо кольору. Проходимо отак кожен бутончик і потім будемо ще їх допрацьовувати. Наш фон трішечки підсох, і ми додамо тіньові частинки насиченості і тим самим виділимо поверхності, так? Відділимо задню частину від нашої поверхності і саму вазу. Так, тим самим додамо такого більш об'єму нашій композиції. Проходимо тіньові частини. Я взяла синій колір, а це може бути також темно-блакитний або більш фіолетовий. Також дивіться за густотою фарби. Не забуваємо, що акварель полюбляє водичку. Треба використовувати більше води. До соняхів наших, до наших кружечків додаємо трішечки пелюсточок. Вони можуть бути хаотичними, не ідеальними, так як це сухоцвіти. Листя могло засохнути будь-як. Десь його майже немає, десь його зовсім немає, а десь у нас повністю ще бутон не розкрившись. Я беру відтінки зеленого, коричневого, охри, салатового, десь навіть чисто синенькі. І проходжу на кожному бутончику, роблю такі пелюсточки. Потім ми з вами їх будемо ще більш деталізувати, але не фарбами.
Також, якщо ваші бутончики вже підсохли, то можна проробити їх більш детально, так, додати трішечки десь насиченості, десь у нас залишилось насіння. І синеньким відтіночком, так, ми проходимо ці елементи на бутончиках такими мазочками. Не заливаємо повністю, так, а працюємо точечно. Поступово ми і вводимо наші стебла, може десь буде у нас декілька листочків намальованих. Дивіться уважно, щоб, може, навіть десь сухі гілочки якісь або е, сухі листочки. Дивіться, може десь зелененькі більш листочки. Тобто тут простір для фантазії. Як взагалі ми фантазуємо, так? Як ми знаходимо ідеї для наших робіт? Ми знаходимо якусь певну картинку або фотографію і починаємо фантазувати. А що, якщо її зробити так? А якщо зробити якимсь другим матеріалом, гуаш'ю, або акрилом, або акварелью, так? І приходимо до рішення. Це один з методів, як я знайшла картинку і вирішила записати вам таке відео, що не обов'язково добиватися якоїсь певної точності в вашій роботі. Іноді хаотичний малюнок, більш такий дитячий, легкий, він намного, набагато ефектніше виглядає і цікавіше, ніж просто перемальована картинка.
Нібито наша робота вже готова, але не вистачає нам насиченості. Тому ми пропрацьовуємо ще більш фіолетовими з охрою або коричневими відтінками тіньові частини, тим самим додаємо більше об'єму, більше фактурності якоїсь такої, так, і насиченості нашої, нашій роботі. Особливо це стосується більш центральної роботи, так, більш переднього плану, тому що більшу увагу ми приділяємо завжди центру композиції. І той момент, коли ми використовуємо лінер. Лінером ми обводимо також не ідеально, можете декілька ліній провести, хаотично десь там додати листочків, додати пелюсточок якийсь, додати додаткові гілочки. Ми підводимо всі наші елементи, тим самим наша композиція стає більш цікавішою.
І ось наша робота підходить до кінця. Дороблюємо останні деталі, підмальовуємо, так, дивимося на зовнішній вигляд нашої композиції. Мені здається, вона вийшла чудова, незвичайна, цікава і не така яскрава, але дуже-дуже живописна. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Обіцяю, їх буде дуже-дуже багато цікавих. До зустрічі!